Коли в 22-му році було оголошено вже набір військових капеланів на контракт, на службу, люди пішли. Пішли, причому так рясно пішли. Але коли вони стикнулися з своїми начальниками по функціоналу, який є по вертикалі, вони там, дехто служив ще в радянській армії, вони там впізнали політруків, які ставлять перед ними завдання, розумієте. І це все припинилося. Я служив у Збройних силах України 3 місяці на посаді заступник начальника служби військового капеланства Збройних сил України. Мене туди кликали дуже-дуже довго. Я не хотів йти, тому що я служив в головному управлінні розвідки, і я там збирався розвивати службу військового капеланства, але мене дуже кликали: давайте, давайте, йдіть, давайте, давайте, без вас нічого не буде. І коли я прийшов, це фактично друга посада після начальника, я побачив величезну купу людей, які намагаються щось робити, а нічого не розуміють. І коли я їм говорив, що треба робити і як треба робити, вони казали: ні, так не буде. Буде так, як я сказав. І я не знайшов спільної мови, там було 20 чоловік в цьому апараті, я не знайшов з ними спільної мови, я повернувся туди, де я був, до Кирила Олексійовича, і продовжив там розвивати службу. А в Збройних силах лишилися ось ці замполіти в керівних органах всюди. І я, в принципі, не дивую. Я сказав, що на цьому все. Це фальстарт служби військового капеланства. Дай Боже, щоб вона була далі. Дай Боже, щоб її не закрили після демобілізації, коли закінчаться бойові дії. Але я бачу, наскільки це керівництво неефективне, наскільки воно не бездарне, отак я скажу, тому що я інших слів не знаходжу. Не знаходжу. І капеланів більше не буде. Більше того, після завершення бойових дій або призупинення бойових дій, половина тих капеланів, які сьогодні є, звільняться. Звільняться і не будуть служити далі. Розумієте? Тому це треба вважати, це треба розуміти. Генерал Залужний не хотів цього розуміти. Йому доносили, що на це треба звернути увагу. Було сказано: я не даю їм людей в синод свої, хай не дають мені <laughs> людей в апарат.